Може бути краще, ніж Hyundai Kona? Правильно, ще одна Hyundai Kona. Бачимо витрату, яка була в Німеччині, сорок сім кіловат. Нагадаю, що машина була розряджена повністю, світилась черепашка, навіть не показувала ніякого запасу ходу. Зараз дізнаємося, скільки у нас зайняла повна зарядка. Планую детально порахувати всі витрати на швидкісні зарядки. І так, здається, потужність впала. Ви подивіться, який світанок. Все, зараз будемо виїжджати. І так, у нас заряд сто відсотків. Машина прогнозує триста тридцять чотири кілометри. Стали на зарядку, на ВОГ. Поки по каві взяли. На Житомирській окружній аншлаг на току, все зайнято. Проїхали сто кілометрів і стали перед Києвом затор.